Всіх вітаю! Сьогодні день починається з копання огороду, а верніше невеликого квадратику огороду, де моя жінка буде садити горох. Зараз я покажу вам. Так от буде. Щось цей телефон глюкається. І так і далі. З телефона тяжкувато, якби його десь підвисить, або на лобі, або на груді, щоб це все робити. Я викопаю, а потім вам покажу далі, що буде. Цей клаптик, квадратик скопаний і загрябаний вже готовий під садіння гороху. Це робляться такі канавочки під таку, щоб садити горох.